Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 8. Тема тижня «Україна в Європі». Пісня тижня «Це моя Україна». Продовжуємо вивчати пісню «Це моя Україна». На цьому тижні ми вивчаємо третій куплет. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця. Їй рости і процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Натисніть на паузу і вивчіть третій куплет пісні за методикою блискавка. Урок 64. Україна і світ. Розгорніть зошити на сторінці 3. Тема нашого уроку – рельєф країн Скандинавського півострова. Кімерійці. Запитання до уроку. Які гори розташовані на Скандинавському півострові? У якій країні розташована крайня північна точка Європи? Чому Фінляндію називають країною тисячі озер? Хто такі кімерійці та чим вони займалися? Отже, запитання до уроків з'ясували. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації. Повторюємо за диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас». Дамо відповідь на запитання. Погляньте вправо 4, які це запитання. Які гори є на Скандинавському півострові? У якій країні розташована крайня північна точка Європи? Уважно переглянемо відеосюжет.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож до скандинавських країн. Уперед! Ви вже знаєте, що Скандинавський півострів – півострів, розташований у північно-західній частині Європи. Він є найбільшим півостровом у Європі. Омивається Балтійським, Північним, Норвезьким і Баренцовим морями, кількома затоками. На півночі й заході півострова простягаються Скандинавські гори. Вони є своєрідним кордоном між Норвегією і Швецією. Найвища точка – Галлегепіген в Норвегії 2469 метрів. На півночі Норвегії розташована найпівнічніша точка країни – мис Нордкін. Пригадайте, саме мис Нордкін є також крайньою північною точкою Європи. Майже вся територія Норвегії – це гори. Західна і північна частина Швеції мають теж гірський рельєф, а південна і східна – рівнинний. Тут розташоване найбільше озеро Венерн. Рельєф Фінляндії переважно рівнинний. Химерне й різноманітне чергування суходолу й води – чудова особливість скандинавських країн. Адже недаремно Фінляндія отримала назву країни тисячі озер. У Фінляндії нараховується близько 190 тисяч озер різного розміру. Ще Фінляндію називають країною лісів і боліт. Третину території Фінляндії займають болота, включно із заболоченими лісами. Північна Європа – це світ навколо нас.
Отже, які гори є на Скандинавському півострові? Пригадали? Так, на півночі й заході півострова простягаються Скандинавські гори. У якій країні розташована крайня північна точка Європи?
Так, молодці. На півночі Норвегії розташована крайня північна точка Європи. Це мис Нордкін. Пригадаємо пісню «Сторони світу». Вивчимо перший куплет цієї пісні. На сторінці 46 вашого зошиту є пісня про Північну Європу. Отже, прочитали вже перший куплет, приготувалися.
До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Ми знаємо Ютландію та скандинавський так названий півострови, а ще острови у морях, що довкола, та всюди великі порти. А ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти. Країни Балтійські маленькі та дружні, у морі бурштин віднайдуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть. Північна Європа багата й красива, там люди щасливо живуть.
Візьмемо участь у географічному дослідженні. Виконай завдання та опиши рельєф країн Скандинавського півострова. Для виконання цього завдання ви розглянете фрагмент фізичної карти Європи, сторінка 4, та за потреби будете користуватися політичною картою Європи, сторінка 28. Зверніть увагу на те, що запитання мають кілька правильних відповідей. Отже, може бути не одна відповідь. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Перше запитання. Більша частина Фінляндії – це? Так, правильна відповідь А. Рівнини. Подивіться на карту. Ось у нас Фінляндія, бачимо.
І більша частина – це рівнини. Зелений колір має. Запитання 2. Більша частина Норвегії – це... А ось у нас Норвегія, подивіться. Так, це гори. Відповідь Б. Третє запитання. Гори, що є частиною кордону між Норвегією та Швецією? Відповідь А. Скандинавські. Четверте запитання. Країна, на території якої розташована найвища точка Скандинавських гір? Відповідь А. Норвегія. П'яте запитання. Норвегія має вихід. Подивилися, до яких морів? До Норвезького, Північного та Баренцевого морів. Отже, 5 Б, В, Г. Шосте запитання. Швеція має вихід до, подивилися на карту, так, Балтійського моря та Ботнічної затоки. Позначили відповідь Б та Г. Сьоме. Фінляндію омивають. Подивилися, де у нас Фінляндія? Так, ось візьму указочку, знов покажу. І подивилися, що Фінляндію омивають Фінська затока та Ботнічна затока. Перевіримо ще раз правильні відповіді. Отже, взяли олівець і разом зі мною перевіряємо. 1 А, 2 Б.
3 А, 4 А, 5 Б, Г, В, 6 Б, Г і 7 В і Г. Ось такі відповіді. Хвилинка математики. Розв'яжи географічну задачу від Аї. Бубу розмістив 12 друзів, що подорожували Скандинавським півостровом порівну в трьох наметах. Скільки друзів може запросити Ая, якщо вона підготувала для мандрівки 8 таких наметів? Прочитали задачу, запишемо її коротко. Отже, 12 друзів. Так, зараз. Так, ще раз пишу. 12 друзів розмістили порівну у трьох наметах. Потрібно запросити друзів, яких Ая хоче розмістити у 8 наметах. Ось так. Щоб дізнатися, скільки друзів може запросити Ая, якщо вона підготувала для мандрівників 8 таких наметів, нам треба знати, скільки друзів можна розмістити в одному наметі. В 12 друзів в трьох наметах. Отже, щоб дізнатися, скільки в одному наметі, потрібно 12 поділити на 3 буде 4. Отже, 4 друга можна розмістити в одному наметі. Якщо в одному наметі 4 друга, то у 8 наметах по 8 візьмемо 4 рази. 8 помножимо на 4. Скільки це буде? Допишіть самостійно і запишіть відповідь до цієї задачі. Допоможи Бубу встановити відповідність за зразком. Розгляньте уважно це завдання. Поєднайте римські та арабські цифри. Отже, що у вас вийшло, давайте перевіряти. Так, 4, 7, 9. Ось так поєднали. Пригадайте, де можна використовувати римські цифри? Так. Виконаємо завдання 8. Пригадай, на які періоди поділяють ранню залізну добу. Зверніться до сторіночки 38 та вставте пропущене римськими цифрами. Отже, пригадали, що рання залізна доба у нас поділяється на три періоди. Це кімерійський період, скіфський період та сарматський період. Кімерійський період тривав з якого сторіччя до якого? Отже, це 9 століття, перша половина 7 століття до нашої ери. З 9 століття до першої половини 7 століття до нашої ери. Вписуємо римським. Так, з 9-го. Ось так позначили. До першої половини 7-го.
Ось так позначили. Отже, поглибимо знання про життя давніх людей першого періоду ранньої залізної доби. Дізнаємось, хто такі кімерійці та чим вони займалися. Звернемося до тлумачного словничка. Отже, кімерійці.
Кімерійці – стародавній кочовий народ, який жив на південних територіях сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери.
Прочитай слова й сполучення слів у колонках. Прочитаємо. Читаємо разом. Кімерійці у писемних джерелах кочовий народ, тимчасові, мали кузні, кінне військо, створили горно, завойовницькі, далекобійними, булавами. Виконайте вправу повітряні кульки. Натисніть на паузу та виконайте вправу. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Кімерійці – перший з народів на території сучасної України, назва якого згадується в писемних джерелах інших народів. Самі ж кімерійці писемності не мали. Кімерійці – кочовий народ, який прийшов зі сходу і жив на півдні сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери.
Основою господарства було скотарство, насамперед розведення коней. Кочівники постійно мандрували степом, тому житла будували тимчасові, зокрема для зимівлі, але в кожному поселенні мали кузні. Кімерійці виплавляли залізо з руди, створили горно, плавильну піч, навчилися виготовляти якісні залізні знаряддя праці та зброю. Скотарство не завжди повною мірою забезпечувало життєві потреби народу, тому війна для кімерійців була ще одним способом виживання. Їхнє могутнє кінне військо здійснювало далекі завойовницькі походи. Воїни були озброєні далекобійними луками, мечами, довжина яких сягала 1 метра, булавами, молотами.
Натисніть на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Перевір себе, переглянувши відеофрагмент.
Кімерійці – кочовий народ, який прийшов зі сходу і жив на півдні сучасної України в IX столітті, першій половині VII століття до нашої ери. Основою їхнього господарства було скотарство, насамперед розведення коней. Кімерійці плавили залізо з руди, створили горно, плавильну піч, навчилися виготовляти якісні залізні знаряддя праці та зброю.
Отже, підведемо підсумки. Сьогодні на уроці ми дізналися, які гори розташовані на Скандинавському півострові. Отже, які це гори? Так, це Скандинавські гори. Пригадайте, у якій країні розташована крайня північна точка Європи? Що це за країна? Так, це Норвегія, мис Нордкін.
Чому Фінляндію називають країною тисячі озер? Що ви можете пригадати? Так, тому що у Фінляндії дійсно дуже багато озер різного розміру. Їх приблизно налічують до 190 тисяч озер. Ось скільки. Країна тисячі озер. Пригадайте, хто такі кімерійці і чим вони займалися. Отже, кімерійці – кочовий народ. Чим займалися? Переважно скотарством. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.